Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо дивитися робу крем в гарному стані. Зразу вам маскот. Розміри великі, гарні, десь розмір LXL. Штани з боковими кишенями, стан гарний. З боковими кишенями десь пояс гарний, десь LXL, XL, 2XL. Маскот! Штани. Стан новий. Так, ще десь розмір L. Десь також LXL з боковими кишенями. Собівартість гарна, штани гарні, розміри гарні. Роба, крем, сток, що ще треба. Розмір 2-3 XL. Стокові. 3-4 XL маскот. Ще роба. Роба 4 XL, фірма Троян. Розмір 3-4 XL. 4 XL. Так, курточка до комплекта. Куртка до комплекта. Куртка до комплекта. Класно. Ще. Маскот. Маскот 2-3 XL. 4 даже, думаю, чи даже може і 5 XL. Крута роба. Ще.
Теплу жилетку і теплу робу. І можна працювати.
Ще роба. Десь XL. L. Workwear десь 3-4 XL. Стан гарний. Продовжуємо. XL 2XL. Ще XL 2XL. Так, і ми повністю розібрали цей мішок роби, крем. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.